Це знов Славко. Позаяк дегенерати розповзлися, ми зараз можемо поговорити за відступ українського війська і за нові позиції, що зайняли українські війська спокійно, без оцього, ну, без москвинів, коротше, ви ж розумієте, що їхній інтелектуальний рівень не дозволяє на щось розумне. Ось ситуація на десяте одинадцяте. Я вибачаюся, що не погрався з масштабом, власне, ось от від Новокалина, ви бачите, від сімдесят першої нашої бригади, ось цей виступ, що вони діяли, це на Степове, на Бердичі ситуація, бачите, синім це були українські позиції, ось сто десяте, що всі переживали, ось цей дев'ятий квартал, ось позиція, ось російські війська, і що зараз нас цікавлять? Фланги, нас зараз Водяне мають цікавити фланги, значить, ну, зменшимося якось, ти грайся, ти ж увеличення можеш делать, грайся з цим.
Ну, делаю я вот.
Ось, ось пів-, південне крило і північне крило нас має цікавити. І ось наш брат Пуле Волан, значить, це курка, що літає, це велика людина, з нього дуже багато розумної інформації можна отримати. От станом на сімнадцяте нуль друге шляхи відступу українських військ. Ось, власне, те, що вас цікавить всіх. Ось третє, ось як от від Коксохіму третя Азов, наскільки посунувся, ось, власне, ось решта ви можете, от тридцять п'ять, так, п'ятдесят третя наша посунулася, як посувалися москвини. Давайте розглянемо, значить, бойові порядки, як вони розви-, розвивалися. На сімдесят перша лишається на північному крилі, ви бачите, територіальної оборони, ось дрони, ви бачите, що ось так от сюди відбувався відступ, ось. Можна сказати, як буде виглядати нова позиція. Новокалинова, Очеретове, Соловйове сюди, Новоселівка, Новопокровське, бачите, ось сюди от Уманське. Ось. Ось ось сюди Я... Яснобродівка, сюди от до, до, до Карлівки. Ось між Неталова, Карлівка, така буде глибина позиції української. Це вже видно по напрямку відступу українських частин, що було засобами ОСІНТ відслежено. Ось, власне, сюди, ви бачите, від Первомайська, ну правильно, відступили, не стали робити росіянам маленький мішочок, натомість їх запросили в цю низовину, запросили їх оцим от. Тепер українці займають охоплюючу позицію, якщо під Вугледаром втримаються на півдні, то цікаво, що на цьому напрямку українці роблять невелику охоплюючу позицію і запрошують москвинів просуватися. Цікаво, чи москвини будуть просуватися, тому що ми бачимо ось знайомі нам відділи, п'ятнашку, ветеранів, все, що ми бачимо москвинів. Ось.
Все це вказує нам на суто військовий розвиток ситуації, на хід думки, на напрямки українського відходу, як воно все відбувалося. Зараз я вам зменшу. Ось, власне, нова українська позиція і нова позиція москвинів, які все, що ясно, що бої на цій ділянці йдуть на захід від залізниці і на, на південь від Коксохіму. Ясно, що тут ще щось відбувається, якась сіра зона, але ось передові позиції о, вже на рівні Бердичі, Семенівка, Орлівка, от сюди от на, за Тоненьким. Ось, власне, передові позиції. Далі основна позиція української оборони. Це дуже цікаві дані, я сподіваюся, що ви з них скористаєтеся. Так що бачите, що відступ починався, правильно кажуть, з десятого-одинадцятого лютого. Ось як виглядала ситуація на той момент. Та це, от бачите, розташування українських військ і як воно змінилося. Отак от, що можна сказати, що сторони, в принципі, змінили своє розташування. Тепер українці запрошують москвинів зайти в той самий мішок, в якому самі знаходилися, але вже на відкритій місцевості. Ось на цій ноті, суто військовій, без демагогії, я завершу. Я сподіваюся, що всі мої постійні споживачі все оце оглянуть і зрозуміють. І мені дуже приємно працювати саме з тими, хто витримує дивитися мене до кінця, бо це такі розумні і відповідальні люди. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
Да, і головне, лайкайте, бо треба що просувати.